Окупаційні сили на Донбасі використовують макет реактивної системи залпового вогню БМ-21 «Град». Спеціальна моніторингова місія ОБСЄ помітила на Донбасі незвичну артилерійську систему. На полігоні, який розташований поблизу окупованого населеного пункту Бойківське, колишнє Тельманове, безпілотник ОБСЄ зафіксував реактивна система залпового вогню БМ-21 «Град». У звіті ОБСЄ 238-2021 розповідається, що 8 жовтня 2021 року безпілотний літальний апарат зафіксував, ймовірно, реактивну систему залпового вогню БМ-21 «Град». Спостерігачі ОБСЄ у звіті додали до поміченої реактивна система залпового вогню слово «ймовірно». У цій зоні, згідно з пунктом 5 меморандуму від 19 вересня 2014 року, розміщення важкого озброєння та військової техніки заборонено. У порівнянні з оригінальною реактивна система залпового вогню, цей макет не має додаткових коліс та пускова установка встановлена на об'ємній конструкції. У районі розміщення Бойківське, колишнє Тельманове, цих макетів 26 жовтня 2021 року Збройні сили України завдали удару по артилерії окупантів з безпілотника Байрактар ТБ-2. Дякую за перегляд.